Всі, мабуть, чули, що Дональд Трамп приостановив допомогу Україні на 90 днів, скажімо так, до розбирательств. Але наші американські партнери, які ми знаємо особисто, підтримують незалежно від рішень їхнього президента, а надають, скажімо так, допомогу. І зараз ми сформували продуктові пакети, продуктові набори, які ми зараз передаємо в першу чергу ВПОшникам, які потребують максимально цього. Ну і, звісно, прихожанам Православної церкви України. Дякую американським нашим партнерам.
Традиційно наші друзі із Сполучених Штатів Америки, а це католицька організація допомоги сусідам України, КОНІ скорочена, уже другий такий транш надання допомоги біженцям і всі, хто знаходиться під обстрілами російських загарбників. Тому ми дуже вдячні, що все, що прийшло, дійшло до адресату. Всі, хто потерпають від обстрілів, отримують допомогу завдяки нашим друзям із Сполучених Штатів Америки. Дякую вам.